Івано-Франківській мерії закликають мешканців активніше долучатися до коригування генерального плану міста. Раніше з цього приводу відбулися громадські слухання. Тоді його розробники продемонстрували основні напрямки подальшого розвитку міської інфраструктури, об'єктів соцкультпобуту, транспортних розв'язок, житлових кварталів. Наразі міський департамент архітектури та містобудування очікує на пропозиції та зауваження від громади, аби їх остаточно синхронізувати з проектом генплану. Не зволікати з цим радить міська влада.
Хоткевича 85, далі проблеми. 6 числа. Маса людей, які незадоволені, які там критикують і так далі. Кажи, що робити. Пропозиції давайте. Коли буде затверджений, скоригований генеральний план, тоді, шановні, вибачайте. Бо всім будуть казати, а де ж ви були?
В профільному департаменті зазначають, поки що отримали лише два десятки різноманітних пропозицій, які стосуються подальшої перспективи приміських сіл. Згідно з новим генпланом, вони мають стати єдиною міською територією.
Подати можуть повносправні особи, які мають власність на території міста, нерухомість, які мають у власності землю на території міської ради, особи, які мають започатковану чи тривалу власну справу на території міста.
Новий генплан міста широко афішується в Івано-Франківській мерії та на місцевих інтернет-ресурсах. Тож кожен має можливість детальніше ознайомитися з топографічними змінами на карті міста. Пропозиції та зауваження щодо генплану в профільному департаменті прийматимуть до середини лютого. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.